День буває тихо, спокійно, день буває, що ворог себе показує якусь свою агресію, питається десь прорватися на якихось напрямках. Їдуть там танки, піхота, але вони не працюють. Вони спочатку працюють артилерією, а потім вже там висуваються якісь медведі їхні танки, і потім якась лізе піхота.
Огонь!
Молоде поповнення приходить також на молоді хлопці, які мотивовані, хочуть перемогти ворога, знищити його. І всі хочуть працювати, всі хочуть вчитися. Ми це якраз, ну, я і мої сержанти там надаємо допомогу в цьому, щоб цих людей навчити досконало, щоб ми могли знищити і перемогти ворога. Офіцери там сприймають якісь рішення, а вже спілкування більше там якісь там задачі виконують більше сержантів, бо тому що, ну, офіцер – це управління там взводом, ротою, він не може там бути близько з кожним військовослужбовцем, а сержант – це командир відділення, він веде за собою відділення на якусь задачу.
Я сам мобілізований з Львівської області. Ну, тобто раніше в бойових діях участі не приймав. Служив там 13 років, і то в військах, таких, скажімо, не штурмовий підрозділ. Бригадою задоволений, офіцерами, їхнім відповідальністю, скажімо так, і підготовленими хлопцями, контрактниками, з якими я зараз тут перебуваю на даний момент.
Я радий, що я знайшов своїх товаришів. На жаль, деяких ДШВ. В першу чергу для мене, ну, це гордість, гордий тим, що служу тут. Та, звичайно, міць. Те, що я побачив за часи проведення там операції, коли ми виконували завдання операції Об'єднаних сил ще на той час, або зараз під час російського вторгнення, це дійсно міць.
Готові! Вогонь!